Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні увесь день з нашими воїнами, бойові бригади на Донеччині, 109-та окрема бригада тероборони, 110-та окрема механізована, 36-та, 37-ма, 38-ма бригади наших морпіхів, 79-та ДШВ, 53 механізована, 59-та мотопіхотна, кожна потужна. Всіма пишаюсь. Дякую вам за щирість, хлопці, запорізький напрямок. 148 окрема артилерійська 82 ДШВ, 71 окрема єгерська бригада. Дякую вам за службу всім. Надзвичайно важливо підтримати наших воїнів, поспілкуватися з камбригами, з кампатами. Це дуже дуже корисно. Від них від тих, хто йде. В бій безпосередньо, чого саме не вистачає, чого саме достатньо, і що саме треба а, змінити, все, про що говорили воїни, буде, буде питаннями для учасників ставки. Особливо щодо РЕП, все почули, хлопці. Нагородив наших військових лікарів, подякував колективам Ста пунктів. Величні люди рятують героїв, повертають життя, повертають силу. Справжній український характер, козацький, коли хлопці відновлюються після поранень і повертаються на позиції до своїх побратимів і знов знищують окупанта честь дякувати таким воїнам, відзначив хоробрість наших бійців більше 50 нагород, вручив золоті зірки. Героям України, майору Олего Дмитру Кутишеве та полковнику Віктору Сікозі, морська півгота. Дякую, воїни, всі такі нагороди, всі відзнаки це символи успіху України, докази сили незламності нашого народу. Слава усім, хто б'ється заради України, усім, хто працює заради нашої української сили, усім в світі, хто нам постійно допомагає, хто з нами і дякую за шеврони. А вам особисто, хлопці наші, дівчата, всі бійці. Дякую за прапори сьогодні. Я буду все це берегти. Слава Україні!